Всіх вітаю. Сільвервольт на зв'язку. Так, пакованчик, пакованчик. Так, я виграв монетки. Виграв монетки. Попалася цей раз медь. Мідь. Мідь я не дуже люблю, тому що є специфіка, як то кажуть, на любителя. Мідь рідко буває в гарному стані, тим паче копана. Так вот. Так, сейчас будем аккуратненько вскрывать. Вскрывать. Так, на тіктокі відео вийде сьогодні. А на Ютубі відео вийде, як збереться певна кількість монет. Так, перший мінус. Монети запхали в один кульочок, нічого не переклали, і вони так досить сильно дряпаються, дещо втрачають свою вид. Так, це у нас масончики, п'ятаки. Ось о, досить такому нормальному стані. Масони вони погано лежать. Ну, ось, як бачимо, ось монета вже подряпана. Так, це трошки краще. Так. тридцять сьомий, це у нас був тридцять другий, тридцять дев'ятий. Так, претензія продавцю за те, що поклав монети всі разом. Складаємо претензію. Так, це є недобре, ну нічого. Це, в принципі, для бажаючих можна підправити, це немає нічого складного. Просто дещо неприємно. Гурт у них гладкий. Важить кожна монета там трохи більше тридцяти грамів.
Так, це є. Так. Монети періоду Миколи Першого. Я засмутився дещо, що монети трошки що поклали в один пакетик. Так що ось такі справи. Ну нічого, нічого, будемо вирішувати. Всім привіт! Silver Wolf на зв'язку. Так, на фоні у нас гра Турок. До речі, я її зараз проходжу. Намагаюся стрімити на Тіктокі. Кому цікаво, якщо пишіть, я може і включу стрім. Так, не про те. Два пакована. Два пакована. Так, два пакована. В пакованах що? Правильно, в пакованах монітоси. Так. Аккуратненько, аккуратненько. Пакети зараз дефіцит. Ну, аккуратно не, не надто виходить, ну ладно. А. Так, кожна монетка по черзі. Так, картоночка, як завжди. Ножик радянський. Так. Ще сильно сонце якраз вікно світить і буде засліплювати. Ну, фоточки будуть само собою. Так що відео з монетками повне буде вже цього тижня. Там будуть і фотографії, і так далі. Так. Бачите, мені зажали пакетика. Пакетики вже навіть жмуть.
Так, якусь слюду замотали. Так, поки розмотаєш, три года проб'є. Пройде. Так. Отже, ця монета йде для себе. Так як я піс-, наче підсобирають марки. Це у нас одна марка Германської імперії тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, тип А. Досить такому нормальному стані. Це для себе. Вони коштують недорого. двісті п'ятдесят-триста гривень плюс. Але є екземплярчики подорожче. Ну, і що ми пригаємо це? На макро ми пригаємо, а? Так що такі справи. Все, так, все, наступне. Продовжуємо. Наступна монетка. Пакованчик. Так, ця вже монетка на подарунок. Це буде мої племяшки. Я їй дарив одну вже таку монету з цієї серії. Марку. Я їй дарив там якогось там писателя-композитора, а це у нас буде присвячена марочка Рентгену. Ось воно такому з п'ятничками, такі наче оксидиками. Ну нічого, тут такі. Ой, вам не видно нічого, да? Тут така ось присвячена рентгену. Це пам'ятні монети Ф Р Г. Це у нас монета десять марок. Випускалися з сімдесятих по начало двотисячних років, точно не пам'ятаю. Випускалися до того моменту, коли Германія вступила в Євросоюз. Кожен рік випускалась якась пам'ятна монета. Випускались вони тиражом декілька мільйонів, декілька десятків мільйонів. Ціни на них в середньому йдуть від чотирьохсот, а до деяких екземплярів дорогі є, можуть підходити і вісімсот гривень. Це у нас Десь п'ятнадцять з половиною грам. Але тут шістсот двадцять п'ята проба, тобто тут десяточка чистяку, чисто срібла. Гарна така велика монета. От, їх колекціонують. Оце в мене вже друга буде племяшки. Мабуть, я її чистити все-таки не буду. Хай буде така, як і в патині. Так, на цьому все. Це остання буде монетка на каналчику. Так, засвічує трохи. Все, дивіться YouTube, TikTok. Е, так, відео вийде вісімнадцятого нуль п'ятого, якщо буде все добре. Ви знаєте, що буде вісімнадцятого числа у нас, якщо якийсь законопроект вступає в силу, ну то не про те. Е, Стрімик е, планую цей перший раз спробував, ніхто не дивився, попробую ще раз. Трошки по-іншому. Попробую зробити передачу е, з ноутбука на телефон. Як хтось там удалений доступ, то побачимо, вийде, не вийде. Все. На цьому все. До побачення.